По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, в ефірі проєкт «Інсайт» і в студії Віктор Мозлевський, а також Світлана Дубина, правозахисниця, голова правління громадської організації «Інформаційно-просвітницький центр ВІСЬ». Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
І сьогодні ми будемо говорити про вашу ініціативу, ініціативу ваших колег про ФеменКемп 2023, який пройде в серпні, але вже, в принципі, треба готуватись до його реєстрації. Так, це вже сьомий буде відбуватися цього року. І які правила реєстрації на цей ФеменКемп 2023?
Вже є конкурс, вже скажу. Ми оголосили днів 10 тому, по-моєму, початок реєстрації. Вже зараз маємо конкурс, але реєстрація продовжується. Реєстраційна форма відкрита на нашій сторінці, її так шерять, я бачу вже і наші випускниці тих попередніх 6 феменкемпів. І ми її будемо відкритою тримати до 15 липня, і тому, якщо хтось із дівчат побачать і захочуть, або зараз нас почують і захочуть зареєструватися, то, можливо, місце на Феменкемпі саме для неї, тому прошу реєструватися. Все прописано в реєстраційній формі, вікова ось ця, я не знаю, як сказати, межі, не люблю це слово, та, але ну, це з якого віку, за якими, да, тому що нас от за що, за вік ми отримуємо кожного разу, це вже сьомий рік підряд, і я знаю, коли ми відкриваємо форму, починають нам писати різні коментарі, ті, хто старші, а що ж це таке, а що це за дискримінація, тому доводиться пояснювати, що проводити просвітницьку роботу, що таке дискримінація, що таке умови.
Вікова група, скажімо так.
І ми будемо раді, якщо дівчата, для яких фемінізм і взагалі права дівчат, жінок, активізм, це не порожні слова, зареєструються і зможуть отримати, ну, те, що вони планують отримати на тому кемпі, а може ще трошечки більше або чогось трошки інакше.
А наскільки учасниць він розрахований?
24. 24 ми цього року, у нас найбільший кемп був, це у нас було 32 учасниці, але то дуже велика така група, тим паче в умовах, ну, коли велика війна, хочеться більше заглиблення, трошки повільнішого темпу, тому що вони в нас дуже динамічні. Ну, це я там кажу вам про повільніший темп, але зазвичай все дуже динамічно, хоча і дуже, я би сказала, що дуже просторно, тому що ми намагаємось не обмежувати. І минулого року ми проводили теж в умовах уже великої війни, от, але, ви знаєте, цей час ФеменКемп, ось для мене зараз уже, це де можна в якійсь навіть шаленій швидкості, але сповільнитися, про щось подумати, поговорити, Я не знаю, навіть плани побудувати. Зараз важко плани будувати. І, можливо, ФеменКемп – це буде те місце, де можна його зробити. Ми навіть говорили, що будуємо плани в той час, коли ніби планувати не можна.
А яка буде особливість цьогорічного ФеменКемпу?
Ми плануємо, ну, це така, я б не сказала, особливість, це, можливо, формат. Так?
Угу.
Формат, він буде трошечки стишений, тобто ми не будемо займатися зрання до рання. У нас будуть такі вільні часові простори, трохи буде такого ретритного він буде вигляду, тому що стомлюються, люди втомилися, важка така ситуація все-таки, і буде психологічної підтримки більше, ніж зазвичай.
Ви ж, певно, щоразу отримуєте якусь нову інформацію від учасниць щодо феміністичного руху, щодо прав жінок.
Ви знаєте, минулого, це для мене як приклад, минулий рік ми зазвичай на кемпі завжди робимо якийсь проєкт.
Угу.
Ну, що я кажу ми, то я теж десь там долучена, там буває, дівчата роблять. І то фотопроекти якісь феміністичні, то арт-проекти. Минулого року це були такі проекти, які називалися «Війна і фемінізм», та? І я в моєму фемінізмі під час війни. І для мене було дуже багато відкриттів. Дуже багато відкриттів. Оця аналіз, що відбувається. Тому що, ну, фемінізм – це ж стиль життя, це ж не просто якісь там слова на папері чи декларації. І дуже, ну, дуже було цінно для мене минулого року почути, побачити, тому що там були візуальні такі проекти, що дівчата роблять, який це їх зараз практичний фемінізм в війні, як вони відрефлексовують. От. Тому очікуємо, що цього року буде така можливість так само, ну, десь навіть поговорити. Ми ж багато, багато працюємо зараз. Багато, хтось на волонтерці, хтось на активізмі, але ми всі працюємо, хто як можемо, тому що активізм зараз, ну, мені здається, це такий активізм на перемогу. Хоча не всі там, ну, безпосередньо, наприклад, підтримують zsu. Не в тому, там, хто що може, та те й робить. Але коли ти розумієш, навіть подумати про те, про твоїх посестринство, це, та?
Угу.
От, про цю значимість, то це важливо. Ну і відпочити, звісно.
Який фідбек ви очікуєте від учасниць? І який він дійсно є потім після навчань, після ФеменКемпу?
Різні вони є, кемпи різні, кожного разу я вже сміюся, і всі кажуть, ну, ще не було такого кемпу, щоб Світлана не сказала, що це вже останній, починаючи з першого.
Ви в останній день говорите, що останній?
Так, це таке, ну, це вже ритуал, це, напевно, вже ритуал.
Угу.
Непростий, емоційно завжди складно, от, але мені дуже хочеться, щоб це був безпечний простір, де дівчата дійсно могли би подумати, десь обговорити, десь промовчати, безпечно навіть. Так? Але це такий буде безпечний простір, де ніхто не очікує нападу, І його не буде, того нападу. Ну, я так дуже сподіваюся. Ніхто не буде мірятися своїми фемінізмами, ніхто не буде мірятися, не міряти, класти на шальку тих терезів, знаєте, кому важче, кому легше.
Угу.
А навпаки буде говоритися про те, що як зробити, щоб було комфортніше. Ну і будемо думати, що далі робити, тому що, ну, війну права жінок, дівчат, бачите, вони підважуються дуже сильно і маємо багато викликів, дуже багато викликів. Звісно, у нас будуть і теоретичні такі якісь сесії, ми будемо говорити, як ідентифікувати та протидіяти насильству, що ми можемо робити, як ми можемо підтримувати. Ну, на кемпі з 24 дівчини, але вони кожна має свою, да, якусь групу, ком'юніті, колективи. Тому дуже, дуже важливо нам, щоб те, що буде відбуватися на кемпі, мало якусь таку користь для тих дівчат, жінок, і не тільки жінок, і дівчат, з якими будуть комунікувати вже випускниці кемпу, 7-го, я сподіваюся.
А можна проаналізувати, з яких регіонів дівчата найактивніше беруть участь, ну, принаймні хочуть цей в табір ФеменКемп?
На кемп. Ну, зараз дуже багато, ну, але дуже велика, ну, географія широка, насправді, я не можу вам сказати.
Угу.
Багато з Харкова є заявок, з Вінниці. До речі, по ті роки я якось сказала, ну що ж таке, ми оголошуємо, і вінницьких не так багато. Цього року багато є заявок від вінницьких дівчат. Ну, є багато дівчат-переселенок так само, тобто вони десь знаходяться регіонально там, у Львові, в західних районах України, в областях, але вони з різних регіонів України. Багато. Ну і маємо вже, ну, так як він вже сьомий, то маємо дуже багато за рекомендаціями наших випускниць. Тому коли ми зараз же ж, якщо подається учасниця, ми ще з нею розмовляємо там в онлайні, звісно, але розмовляємо, вони кажуть, от мені там сказала така-то, така-то, тобто я вже знаю, що має, ну, потенційно відбуватись на кемпі.
Угу. В умовах конкурсу зазначено, що організатори мають право не пояснювати, чому ви не відібрані до поїздки, так, до ФеменКемпу.
Це завжди таке, де ми умов ставимо.
Так, а за якими критеріями ви обираєте учасниць?
Мотиваційний, в основному мотиваційний, але я ж кажу, що ми вже відійшли від того, що тільки читаємо ті літери, які нам пишуть в реєстраційній формі, ми розмовляємо з дівчатами. Нам дуже важливо, що дівчина би хотіла, учасниця, зробити після кемпу взагалі, та? Який в неї досвід активізму, тому що, наприклад, якщо хтось то гарує зранку до ночі, то зрозуміло, що дуже було б важливо взяти, навіть підсилити просто, щоб десь в безпечному місці людина побула.
Угу.
Багато хто не є в небезпечних місцях, насправді. І якщо цей тиждень вони побудуть там, де їм буде спокійно, де вони зможуть спокійно спати хоча б, або нормалізують той сон, або взагалі зможуть спати, то це вже теж дуже важливо. Ну, це ось цей минулий рік і цей рік ось так.
Важливо, щоб набрали сил. В ефірі радіо «Місто над Бугом» в проєкті «Інсайт» Світлана Дубина, правозахисниця, голова правління громадської організації «Інформаційно-просвітницький центр ВІСЬ». Ми продовжуємо говорити про ФеменКемп 2023 і трошечки поговоримо ще й про фемінізм, так, про розвиток його в Україні.
Можемо поговорити.
Які основні проблеми жіночого руху зараз в країні? Давайте, можливо, не зважаючи, ми розуміємо, що з війною це взагалі ускладнюється ситуація, не зважаючи на війну.
Ми можемо не зважати на війну, пане Вікторе, ніяк не можемо, тому що війна зараз диктує, на жаль. От. Ну і стосовно жіночого руху, для того, щоб ми вже були фахові з вами в цій студії, ну, по-перше, не весь жіночий рух феміністичний. <laughs> Те, що феміністичний рух в основному жіночий, це факт, але не весь жіночий рух феміністичний. А зараз ми більше реагуємо. Ми більше ситуативно реагуємо. Багато хто з нас займається, ну, нехарактерною якоюсь діяльністю. Якщо, скажімо, наша організація, там ми говорили про правозахист, та? Ми говорили якісь недискримінації, таке інше, участь там в політичній діяльності, збільшення кількості жінок на рівні прийняття рішень. Ми і зараз про це говоримо, але ми, звісно, враховуємо війну. Ми зараз дуже багато реагуємо на потреби жінок, дівчат, ну і не лише там дітей багато, які закриваємо. Я вже говорила от цю фразу вже про, але мене зараз кажуть, я завжди казала, що я інтерсекційна феміністка, тобто я враховую різні там особливості, різні все, але зараз я кажу, що я займаюся практичним фемінізмом. Чи займаємося ми правами? Так, займаємося, але дуже велика наша частина нашої роботи, діяльності, активізму, як хочете назвіть, це закриття базових потреб і потреб безпеки. Ось цим ми займаємося. Більше викликів стало, звісно, більше викликів, але в той же час і ще, знаєте, в чому виклик? Виклик в тому, що ти не можеш планувати. От я не можу зараз спланувати. Більше того, якщо ще залежить від тебе якась група людей, це так само важко. Тобто у нас наші плани, ми плануємо, але це дуже короткотерміново. І що ще потрібно, ми весь час в такому напруженні, тому що потрібно реагувати на ситуацію, яка може бути в будь-який момент. Дуже багато всяких панічних вкидів. Ми багато працюємо десь на якусь інформаційну безпеку. І, до речі, дякую дуже колегам засобів масової інформації, які багато про це так само говорять. Але це є специфіка війни. Ми про це говоримо. Я багато страждаю, вам скажу так, тому що не можемо допомогти всім, кому хочеться. Ресурси обмежені. Ми зараз багато шукаємо ресурсів. Що ми робимо? Багато ресурсів шукаємо. Багато Тих феміністичних фондів, які нас підтримували, та, на розвиток фемінізму, коли ми говорили про права, вони і зараз нас підтримують, але вони нам дають можливість більш такого гнучкого фінансування. Та? На що ми можемо? Ми можемо витратити там на якусь таку підтримку. Я не знаю, у нас Глобальний жіночий фонд нас підтримував, і вони нам прислали листа, що реагуйте, будь ласка, там ситуативно, що вам потрібно, допомагайте. Якщо нам зараз потрібні, наприклад, засоби гігієни, то ми можемо це зробити. Але знову ж таки, ми не можемо покрити всі потреби. Потреби дуже великі. Але ми це намагаємось робити. У нас зараз є кілька проєктів, причому такого і гуманітарного реагування, і є, ну, мені вже радує, вже якісь і тренінги трохи робимо, але ситуація з насильством важка. І це потрібно враховувати. Важка ситуація, насправді. Не можу вам сказати, що люди, які не були там кривдниками, стали кривдниками, тому що війна, ні, але воно загострює, дійсно загострює.
Угу.
І ми це бачимо, і нам потрібно реагувати, і ми це робимо. От. Це може там інформаційно, просвітницьке, ну і там консультативно, юридично, де що можемо, підтримуємо. Ну і питання перемоги, що для мене, що буде потім. Тому що відбудова для мене це, я зараз багато над цим думаю, це не те, що от часом кажуть, от буде перемога, і що? Питання в тому, що не буде так, як було. Не буде. І особисто для мене дуже важливо про це говорити. Для мене це ще може бути й шанс. Ось зараз, та, ми перемагаємо, хоч зараз. От скажіть мені, що вже зараз ми перемагаємо. І ми маємо скористатися тією, ну, маємо скористатися, може, як би це дико не звучало, але цією бідою, яка сталася, і будувати по-новому, будувати без тої полови того шлаку, який був, це можливо. Мені буде, я не хочу навіть думати про це, але це буде не просто прикро, це буде дуже боляче, якщо ми будемо як циркові коні ходити по колу знову. Ні. От тому от так само тут треба тримати, як то кажуть, руку на пульсі постійно і дивитися, що відбувається. І про це зараз цей фемінізм. Фемінізм взагалі це про відстоювання прав жінок, дівчат і тих груп людей, над якими вчиняється множинна дискримінація. Таких груп багато.
Світлана Дубина, правозахисниця, голова правління громадської організації «Інформаційно-просвітницький центр ВІСЬ». Ми говоримо і про ФеменКемп 2023, і трішечки про фемінізм, хоча про нього можна говорити багато і потрібно говорити багато. Скажіть, будь ласка, 18-23 роки, так, ми знову повертаємось до Феменкемпу, просвітницька місія, так? На який вік, на вашу думку, такий сприйнятливий для просвітницької місії у молодших, тобто вже в дітей?
Ну, ми працювали з дітками від 5 років.
Якраз от я чому говорю про тему насильства, тому що, ну, от перед Великою війною у нас саме якраз ми дуже багато говорили про те, що нам потрібно розвивати культуру згоди.
Угу.
Так? Культуру згоди. І ми от з маленькими дітками от з 5 років саме працювали з тим, щоб вони знали, що ніхто не має права до них доторкатися, з таких дуже простих речей. Дуже гарно дітки з 5 років сприймали. Є такі мультики адаптовані, і ми ось про це дуже багато говорили. І мені дуже важливо працювати з малими дітьми, тому що права людини, про які ми зараз з вами говоримо, ми говоримо з вами про права людини, власне. <laughs> Ну, що таке?
Так.
Та? От, і, власне, за це і ми і воюємо, тому що, ну, якби не наш права людини як цінність у нас, ну, ми б, напевно, з вами в цій студії не говорили. Ми б не були тут. Ні ми як люди, ні ми як країна. Та? І тому чим з найменшого віку діти будуть розуміти, що вони будуть жити в цьому полі прав людини, поваги, вони будуть дихати правами людини. От для мене це базово. Тому вік, от тільки дитина починає сприймати, вже можна говорити буквально.
І для цієї дитини, коли будуть порушуватись права, вона буде їх відстоювати.
Та, часом, я таки пам'ятаю, якісь, коли приходиш в навчальний заклад, кажеш, про що ви хочете говорити? Ну, про права. Ні-ні-ні, ви їм про обов'язки поговоріть. Ну, це симулякри.
Угу.
Тому що людям, чим більше ти говориш про права, чим більше в людини є особисто поваги до своїх прав, абсолютно вона буде так само поважати права іншої людини. Знаєте, часом ще й таку фразу там перекручують. Можу сказати, що це буде така просвітницька наша місія. Якщо ви чуєте фразу, що права людини закінчуються там, де, зразу зупиняйте, права людини не закінчуються ніде. Наші права є завжди, просто єдине, що ми маємо говорити, що ми своїми правами не маємо налазити там та, чи попирати, порушувати права інших людей.
На права інші.
Але вони не закінчуються. Я навіть не хочу, щоб ця фраза десь звучала у всесвіті.
Як долучати, або ви вже долучаєте чоловіків, так, навіть до організації ФеменКемпу, навіть до відстоювання прав жінок? Як чоловіки до цього ставляться?
Ну от ви ж зі мною розмовляєте?
Я зрозуміла, а інші?
По-різному ставляться. <laughs> Часом бувають такі кумедні випадки, що жодного разу не було, щоб на ФеменКемп ми не отримали листа, що ви от не берете чоловіків, і це невірно, там все таке інше. Я колись брала участь в першій профеміністичній школі. Це була школа для чоловіків, які підтримують феміністок, вони профеміністи називаються. Спеціально ми їх не залучаємо, але ми дуже вітаємо, коли у нас багато дуже симпатиків, чоловіків, які приходять, волонтерів, хлопців.
Ми говоримо про права людини. Ми просто говоримо про права людини. І якщо чоловіки, хлопці долучаються, то ми тільки це вітаємо. Але якщо є, скажімо, якийсь обмежений ресурс, і ми його беремо на підтримку жінок і дівчат, то воно йде на підтримку жінок і дівчат. І коли я часом чую, що ось, бачите, зараз як чоловіки дискримінуються, там їх не випускають там за кордон, таке інше, таке інше, таке інше.
Угу.
Вони великою мірою, ну, більшою частина, хто є, дійсно це так. Але тут треба розрізняти, можливо, це тема нашої наступної колись розмови, чи це дискримінація, чи це плата за привілеї. Отут теж треба, ну, багато цим розбиратися. Ми говоримо багато, все. Ну, зараз у нас є в наших проєктах організації «Вісь», які там направлені на підтримку людей, які вимушено переїхали, все. Є і хлопчики, і чоловіки. Але хто більшою мірою опікується дітьми? Жінки, тому, відповідно, жінок більше. Ну і ми себе позиціонуємо як феміністична організація, тому наш основний акцент – це жінки, дівчата. Але якщо нас покличуть чоловіки десь щось поговорити про їхні права, кличуть.
Чудово. Дякую вам. Нагадую, що в ефірі Радіо Місто над Бугом на 101,8 FM була Світлана Дубина, правозахисниця, голова правління громадської організації «Інформаційно-просвітницький центр ВІСЬ». Ми говорили про ФеменКемп 2023 і про фемінізм, і про права людини. Дякую вам, дякую, що прийшли. А ми продовжуємо наш ефір.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.